Друзі, вітання всім! Заїжджає до нас глибокорозрихлювач від Промінь і хочу показати вам його детальніше. В даному випадку маємо модель два і чотири метри. Отакий глибокорозрихлювач на чотири стійки. Як ми бачимо, стійки у нас розміщені симетрично. Відстань між стійками тут у нас йде сімдесят два сантиметри. Так це все виглядає. Глибина обробітку даного глибокорозрихлювача у нас становить двадцять п'ять сорок п'ять сантиметрів. Дискретна система регулювання. Отак це все виглядає. Ззаду встановлено тандемний шпорчатий коток. Отакий міцний коточок ззаду. Встановлені міцні підшипники. Рамна конструкція даного агрегату — це труба профільна сто п'ятдесят на сто, вісім міліметрів товщиною. Кого зацікавив даний агрегат, це вже скоро осінні польові роботи, він може бути вам в нагоді, тому телефонуйте, є в наявності, зможемо доставити.